Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю в наступні десять хвилин. Влада, перевізники та громадськість нарешті дійшли консенсусу щодо того, якими повинні бути умови перевезення пасажирів в Ужгороді. Але прийняттю проекту на цей раз завадили самі члени виконкому. Вони не спромоглися одностайно проголосувати. І так тричі не допомогла навіть оголошена міським головою десятихвилинна перерва. За проект рішення проголосували лише сім осіб. Не проголосували шестеро. Своє рішення члени виконкому обґрунтувати відмовились. Так, в черговий раз голосування по конкурсу пасажирських перевезень провалено.
Виходить так, що було заблоковано прийняття рішення позитивно по конкурсу. І е, взагалі позиція не була озвучена нормально членів виконкому. Очевидно, дії це просто політичні. Я вважаю, що вже всі обговорені. Я бачив, що активісти, вони задоволені тим, що прийняті їхні зауваження і все. І вони підтримали мене як голову для того, щоб прийняти, я ж бачив це. І вони говорили про це, але, бачите, є, очевидно, це передвиборчі блоги такі.
У головному територіальному управлінні юстиції в Закарпатській області підбили підсумки роботи за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Серед основних досягнень реформи у сфері державної реєстрації бізнесу. Цьогоріч органам управління юстиції вдалося скоротити її строк до двадцяти чотирьох годин та скасувати грошові збори. Задля посилення боротьби з корупцією реформували і систему доступу до інформації. Кожен громадянин України має доступ до реєстрів власності державних службовців. В управлінні юстиції кажуть, така реформа забезпечить очищення влади від людей, які звикли заробляти на бюджеті.
Міністерство юстиції повністю скасувало плату за реєстрацію бізнесу і скоротило термін проведення бізнесу по реєстрації юридичних фізичних осіб. Якщо брати, то одночасно це дало змогу нашому рейтингу Doing Business, це світовий рейтинг проведення бізнесу, із сімдесят дев'ятої позиції щодо легкості реєстрації бізнесу опустити, піднятися до дванадцятої. І по реєстрації майна це із п'ятдесят дев'ятої частинки на тридцять п'яту позицію.
Закарпатські фермери взялися вирощувати грецький горіх у промислових масштабах. Цього року на Мукачівщині деревами засаджено п'ятдесят гектарів. Фахівці переконані, горіховий бізнес – справа перспективна і прибуткова. На плантації побувала Валерія Турок.
двадцять чотири роки поспіль Михайло Костюк вирощує горіхи на Львівщині. Каже, справа складна і клопітка, досягає успіху в ній один із тисячі. До горіхівництва чоловік ставиться з натхненням.
Наша земля ідеальна для горіха. Наш горіх переважає по смакових якостях всі країни світу. Всі. Полійність звертають увагу, прянощі, солод, ніжність горіха, колір горіха. То головне.
Обговорити перспективи розвитку горіхового бізнесу на Закарпатті зібралися науковці, агрономи, садівники та бізнесмени зі всієї України. Учасники конференції оглянули промислові насадження грецького горіха у селі Кальник на Мукачівщині. Тут висаджено чотири тисячі горіхів, які почнуть плодоносити через сім років. Це єдина на Закарпатті горіхова плантація. Попри те, що плоди грецького горіха надзвичайно корисні, в Україні цю продукцію вживають мало. Фахівці розповідають, використовувати можна не лише серцевину плоду. З молодих листків рослини роблять чай, зі шкарлупи виробляють паливні брикети, а горіхова деревина – одна з найцінніших порід. Хоча до дві тисячі дев'ятого року масштабним вирощуванням горіхів в нашій країні ніхто не займався, сьогодні Україна на третьому місці по валовому збору в світі.
Сегодня только Китай и Соединенные Штаты впереди Украины по валовому сбору. А что касается экспорта ореха в Европу, то мы вообще на первом месте, потому что крупнее и лучше ореха нет. У нас очень вкусный орех, у нас хорошие условия для произрастания ореха. Мы знаем, что только семь процентов земной суши может быть приспособлено для выращивания грецкого ореха. И Украина попадает полностью в эту территорию.
Плодоносити повною мірою молоді насадження будуть через двадцять років. Тож, аби земельна площа між деревами не пустувала, тут висадили сливи та інші культури. Учасникам конференції показали також фермерське господарство, де вирощують матеріал для щеплення плодових дерев. Кажуть, процес складний і потребує кваліфікації.
За останні роки садівництво в Закарпатті набуває обертів, площі збільшуються з кожним роком. Особливо це яблуня в першу чергу, кісточкові трошки менше, але перспектива для кісточкових в нашому регіоні, особливо в низинних наших районах Закарпаття, є дуже велика. Це дуже рентабельні культури, я маю на увазі це і персик, і абрикос, і слива, і черешня. Якщо все правильно організувати, якщо соблюдати технологію, рентабельність виробництва висока.
Експерти зазначають, створювати на Закарпатті подібні плантації дозволяють сприятливі кліматичні умови. Окрім того, звідси зручно експортувати продукцію у країни Євросоюзу. В перспективі – вирощування в Україні фундуку та їстівного каштану.
Розпочався грибний сезон. Любителям тихого полювання варто бути пильними до того, що вони кладуть у свої кошики. Осінні гриби більш токсичні, ніж весняні або літні. Щороку із отруєнням в Закарпатську обласну лікарню потрапляють щонайменше тридцять-сорок осіб. Медики радять споживати тільки ті гриби, які добре впізнавані. При підозрі на отруєння потерпілому необхідно терміново промити шлунок, вжити абсорбенти та звернутися до медиків. Зокрема, особливо уважними необхідно бути із блідою поганкою. дев'яносто відсотків випадків отруєння нею закінчуються летально.
Як правило, при отруєнні блідою поганкою хворий звертається в лікарню досить пізно, уже коли розвилися ознаки печінково-ниркової недостаточності. Людина чувствує себе відносно спокійно, а коли вже пішли незворотні зміни в органах, тоді вони, звісно, попадають в лікарню, і ми вже надзвичайно важко з цим працюємо пацієнтом. Якщо з'їв мухомора червоного, то маєш клініку нейропериферичної дії, тобто хворий не буде ні проносити, ні блювати спочатку, а лише в нього появляються галюцинації, поводиться себе неадекватно, через деякий час, там, на протязі двох-трьох годин впадає в кому.
Селяни Мужієва, що на Берегівщині, потребують якісної питної води. Населення села, а це понад дві тисячі мешканців, впродовж тривалого часу добувають воду самотужки. Якість місцевої води погіршилась через роботи на золоторуднику, які закінчили ще у дві тисячі шостому році. Рішення проблеми лише централізований водогін. Його планують провести до кінця цього року. Деталі у наступному сюжеті.
Якість води у селі Мужієво та навколишніх селах погіршило ще дев'ять років тому. Підприємство, яке займалося добуванням золота, припинило діяльність, згорнуло виробництво і залишило після себе екологічну проблему. Питна вода в місцевих колодязях розбавилась забрудненими ґрунтовими водами.
Колодці забруднені важкими металами, адже у відвалах і, і у ґрунтових породах, які тут є, внаслідок того, що вони стоять під відкритим небом, вимиваються важкі метали, попадають людям у колодязі, і фактично люди не можуть жити і нормально споживати те, що їм дає наша природа.
У деяких селян Мужієва якісної питної води немає вже кілька місяців, у інших – років.
То, що немає в колодязях води там декілька місяців, це вже, це вже одно. А на горі якби теж є мешканці, а там взагалі вже декілька років немає. Так що однозначно дуже велика потреба.
Представники обласної влади приїхали в село, аби особисто оцінити масштаби проблеми, на вирішення якої з державного бюджету виділено більше трьох мільйонів гривень.
Було дуже багато звернень як від сільської влади, від районної влади. І Закарпатська обласна державна адміністрація, розуміючи Нагальну проблему вирішило звернутися до центральних органів виконавчої влади з метою побудови водопроводу від водозабору, який знаходиться в трьох кілометрах від села.
Вже у грудні цього року заплановано підвести водогін до першого будинку в селі, а вже з наступного побудують внутрішню мережу водопроводу, аби забезпечити водою усі будинки в селі.
Дитяча ревізія. Віднедавна в одному з банків Ужгорода розпочали проект «Добрий ревізор». Громадські активісти та журналісти області проводять перевірку роботи працівників банку. Зараз до неї долучилися діти та підлітки, адже у банку є послуги і для них. Започаткована програма для юніорів ще у дві тисячі дев'ятому році. Нині об'єднує більше півмільйона школярів України, Росії, Грузії та Латвії. Для покращення умов надання цієї послуги та перевірки компетентності банкірів працівники відділення банку влаштували ревізію і на Закарпатті.
Я працівника запитала, як поміняти паролі, і щоб вона мені розповіла про відмінності карти універсальної від карти юніора. Так вона мені все докладно розповіла, і розповіла навіть більше, чим я запитала. Вона чекала очередь приблизно двадцять хвилин, і вона кожному із клієнтів докладно розповідала про те, що вони питали в неї, хоча була черга, але вона мала терпіння, вона спокійно розповідала. Я би прийшла ще до цієї працівниці.
В нашому банку діти мають можливість відкрити спеціальні картки юніора, це тобто діти віком від шести до п'ятнадцяти років. Таким чином вони можуть відчути себе дорослими, користуватися картками. На ці картки їм батьки скидують власні кошти, тобто не дають готівку. Таким чином також можуть контролювати витрати дитини. Дитина може в будь-який момент прийти у будь-яке відділення нашого банку, проконсультуватися, попросити допомоги, попросити навчити її будь-яким додаткам.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо о дев'ятнадцятій. Вам бажаємо гарного і плідного дня. На все добре.